Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, безумовно, дуже багато тем з самого ранку розвивається. Будемо говорити сьогодні в ефірі і про тренування українських військових, як іде ця справа, також про передачу вже двома країнами – Польщею і Словаччиною – винищувачів для України. Але розпочнемо сьогоднішню програму із найгарячішої новини, яка сталася буквально кілька хвилин до початку нашої програми – оголошення від Міжнародного кримінального суду. Зокрема, це оголошення прийшло від головного судді, від Петра Хофманського, і йдеться про ордери на арешт, зокрема для президента Росії Владіміра Путіна. Давайте послухаємо пряму мову.
Today, seventeenth of March two thousand twenty-three, the International Criminal Court issued warrants of arrest leading Russia for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, alleged.
Сьогодні, сімнадцятого березня, Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Бєлової, уповноваженої президента Російської Федерації у справах дитини, за звинуваченням у скоєнні військових злочинів, депортації дітей з окупованих українських територій.
Надзвичайно важливе оголошення, і більше про його вагу і взагалі про справи, через які і почалося, і видали ці ордери на арешт, можемо поговорити із моїм колегою Олексієм Коваленком, який досліджує тему воєнних злочинів Росії в Україні. Якщо можемо приєднати його до ефіру, то було б чудово. Олексію, дякую дуже, що приєднуєшся.
Вітаю.
Олексій, якщо ми говоримо загалом про ці справи, за що видали ордери на арешт для цих двох осіб, для президента Росії Владіміра Путіна і для Марії Львової-Бєлової, що це за справи, у чому їх підозрюють?
Юлія, насправді, так як ти сказала, це дуже важливе оголошення, і ордери на арешт Путіна і Бєлової винесли за відповідальність за воєнний злочин у незаконній депортації дітей і незаконного переміщення дітей.
І насправді, от в понеділок ми дізналися, що Міжнародний кримінальний суд розглядає дві справи. Одна справа – це про депортацію дітей, і ми пам'ятаємо, що а, тисячі, тисячі українських дітей було вивезено в Росію, і вони були або незаконно всиновлені там, або перебувають в російських таборах, і а, в Росії є процедура, яку вони називають перевиховання цих українських дітей. І інша справа – це про а, руйнування і бомбардування цивільної інфраструктури в Україні. І ми вже почули а, реакцію української влади, реакцію генпрокурора України Андрія Костіна, який у Фейсбуці наголосив, що а, тепер а, Путін офіційно є підозрюваним у скоєнні міжнародного злочину, злочину а, примусового переміщення українських дітей. А, і важливо, що почав, почав Міжнародний кримінальний суд розгляд а, справ воєнних злочинів в Росії саме з цієї справи, саме зі справи депортації дітей, бо а, цю справу можна розглядати і як а, воєнний злочин, і як елемент злочину геноциду Росії проти України, і як а, злочин, а, а, злочин проти людяності.
Олексію, якщо ми говоримо взагалі про важливість сьогоднішнього оголошення, яка вага цього рішення і символічна, але також практична, що це може означати на практиці?
Насправді вага дуже велика, бо ми почули обвинувачення і а, ордер на арешт голови держави. І було, було багато суперечок в експертному середовищі, зокрема серед експертів, з якими говорив Голос Америки, чи, чи має взагалі Міжнародний кримінальний суд а, юрисдикцію, щоб а, висунути а, це обвинувачення або видати ордер на а, арешт президента Росії Володимира Путіна. І були різні здогадки, проти кого висунуть обвинувачення і проти кого буде виданий ордер на арешт цього понеділка, коли ми дізнались новини про те, що Міжнародний кримінальний суд розглядає ці а, дві справи. А, і дуже важливо те, що ми сьогодні почули від Міжнародного кримінального суду, що а, вони заявили, що є підстави вважати, що а, Путін, президент Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за а, ці а, злочини, про які сьогодні оголосили. І ми чули і у розмовах з державним департаментом, що такі обвинувачення, навіть якщо президент Путін ніколи не з'явиться у приміщенні суду, навіть якщо він не буде, його не будуть судити за часів його президентства, ці, ці обвинувачення мають дуже, дуже вагоме значення, бо ми побачимо скоординованість дій міжнародної, міжнародної спільноти, те, що Міжнародні суди, зокрема Міжнародний кримінальний суд, готовий судити вище керівництво, вище керівництво Росії. І ми пам'ятаємо, що у України немає юрисдикції виносити обвинувачення або судити, або розглядати ці, ці справи в українських судах.
Угу.
І навіть якщо цього не станеться, і от, зокрема, я говорив з представницею Державного департаменту по воєнних злочинах Бет Ван Скак, вона говорила, що якщо Путін навіть не з'явиться у приміщенні суду за часів його президентства, це не означає, що цього не станеться після. Бо ми пам'ятаємо з історії, що так, такі диктатори, як Августо Піночет або Слободан Мілошевич, теж ніколи не очікували, що вони а, опиняться у залі суду, а це таки сталося.
Олексій, дякую тобі дуже за твою експертизу. Це був Олексій Коваленко. Він говорив про сьогоднішнє рішення і ордери на арешт від Міжнародного кримінального суду, зокрема для президента Росії Владіміра Путіна. Ми, безумовно, будемо стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Дякую, Олексію.
Дякую.
І мій колега також із китайського відділу «Голосу Америки» Паріс поспілкувався сьогодні із Джоном Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, запитав його реакцію на те, що сталося. Він сказав, що розвиваються ці новини, буквально щойно стало відомо про ордери на арешт, зокрема для Владіміра Путіна. Але він сказав, що президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми хочемо переконатися, що Росія буде притягнута до відповідальності за звірства та воєнні злочини, за злочини проти людяності, які здійснюються в Україні проти українського народу. Джон Кірбі сказав, ми будемо продовжувати допомагати міжнародним органам, коли вони збиратимуть докази та починатимуть аналізувати ці докази. На цей момент це реакція від Джона Кірбі. Також Балкіс Джара, це заступник директора з питань міжнародного правосуддя Human Rights Watch, сказав, що це великий день для багатьох жертв злочинів, скоєних російськими військами в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Завдяки цим ордерам на арешт Ем Ка Ес оголосив Путіна в розшук і зробив перший крок, щоб покласти край безкарності. Це перші реакції. Нагадаю, що сьогодні Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт, зокрема для президента Росії Владіміра Путіна, а також для уповноваженої Російської Федерації з прав дитини Марії Білової-Львової за, знову ж таки, примусову депортацію, яку розслідують як потенційні воєнні злочини. Сьогодні також відбулися і інші новини, які, безумовно, є надзвичайно важливими теж. Словаччина сьогодні оголосила, що надасть Україні тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. А про це заявив, власне, виконувач обов'язків прем'єр-міністра країни Едуард Гегер. І нагадаю, що це таким чином Словаччина стала вже другою країною, яка оголосила про передачу винищувачів. Напередодні таке рішення ухвалила Польща. Можемо, власне, послухати, що сказав сьогодні словацький прем'єр щодо їхнього рішення.
Dovoľte mi, aby som vás informoval.
Повідомляю, сьогодні уряд одноголосно ухвалив і погодив міжнародний договір, на підставі якого ми вирішили передати Україні МіГ і частину системи протиракетної оборони.
Dnes vláda rozhodla a jednohlasne schválila medzinárodnú dohodu, na základe ktorého, ktorej rozhodla o darovaní poskytnutí MiGov dvadsať F, tieto MiGy poskytujeme Ukrajine na to, aby ochránila
Ці МіГи ми надаємо Україні, щоб держава захистила цивільних, на будинки і укриття яких падають бомби, гинуть мирні жителі. Так само, як ми передали Україні нашу систему Сі триста для захисту життів, тепер ми надаємо їм наші МіГи з тим самим наміром захистити життя.
množstvo ktoré dopadajú na príbytky, ktorí ľudia zomierajú.
Сьогодні також у Джона Кірбі під час брифінгу запитали, що означає це рішення і чи не може це підштовхнути Сполучені Штати передати винищувачі еф шістнадцять, про що Україна неодноразово просила. Він сказав, що це суверенне рішення Словаччини. Сполучені Штати вітають це рішення, адже Словаччина є надійним партнером у надсиланні допомоги для України. Однак він сказав, що на суверенне рішення Сполучених Штатів про передачу еф шістнадцять це не вплине. Однак Джон Кірбі переконаний, що ця передача, передача винищувачів для України матиме важливе значення. Давайте послухаємо.
Додаткові спроможності, які надаються українським військовим, якщо вони не створюють тягаря для українських збройних сил з точки зору зберігання, обслуговування чи навчання, це все на користь. А якщо якісь спроможності створюватимуть тягар навчання, підтримки ресурсів, укомплектування персоналом, навчання, тоді це просто потрібно враховувати у процесі ухвалення рішень, як, наприклад, зробили ми з батареями «Петріот». У даному випадку йдеться про літаки, якими українці знають, як керувати. Їхні повітряні сили базувались на радянському інвентарі, і тому їм комфортно з цими винищувачами. Вони знають, як керувати ними, як їх обслуговувати, як використовувати їх на полі бою. Ми очікуємо, що це буде доповненням до парку винищувачів, які є у розпорядженні українських В П С.
Такий коментар від Джона Кірбі. Власне, про головні теми дня сьогодні можемо поговорити із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується на, на приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Так. Вітання.
Якщо ми говоримо сьогодні, безумовно, день багатий на новини. Якщо ми говоримо про головну новину дня, про рішення Міжнародного кримінального суду, один із наших глядачів, зокрема Володимир Піць, питає, хто має право згідно цих ордерів затримати чи арештувати Путіна? Чи маєш ти щось додати щодо цього?
Ну, я, на жаль, не чув, що, що казав Олексій Коваленко, тому якщо я буду повторювати, то скажіть мені, будь ласка. Але мені здається, що момент, на який варто звернути увагу, перший, це те, що Міжнародний кримінальний суд, розташований, до речі, тут, у Гаазі, у Європі, наголосив на тому, що ці ордери на арешт були таємними. Тобто суд свідомо вирішив розкрити їх і розкрити їх насамперед з метою того, щоб як було сказано, як сказали з Гааги, для того, щоб таким чином попередити обвинувачених і також запобігти, можливо, чи продовженню, чи повторенню скоєння цих злочинів. І мені здається, що це також пов'язано з питанням щодо, скажімо, того, що може зробити Міжнародний кримінальний суд, коли йдеться про виконання ось цих ордерів на арешт, власне, арешту. Міжнародний кримінальний суд не має своєї а, поліції чи якихось своїх сил, які могли би а, будь-де, навіть чи, скажімо, в Москві, прийти і заарештувати будь-кого. Вони таке не можуть зробити. Усе залежить від країн, підписантів так званого Римського статуту, підписантів угоди про створення цього Міжнародного кримінального суду. Отже, рішення і, зокрема, арешти можуть здійснювати країни, країни-учасниці. І тут, власне, є кілька досить серйозних проблем. Перша з них полягає у тому, що Росія не є підписантом цієї угоди про створення Міжнародного кримінального суду. Отже, навіть юридично російський уряд не відчуває, не вважає себе зобов'язаним виконувати це рішення. Більше того, Сполучені Штати також не є підписантом е, угоди про створення цього суду, так званого Римського статуту. Отже, е, ситуація тут полягає в тому, що США е, не раз заявляли, що готові співпрацювати з міжнародними судовими установами, коли йдеться про притягнення Росії до відповідальності. Е, отже, якісь кроки можливі і з боку США, хоча Америка не є підписантом, але на загал я би звернув увагу ось саме на той, на той факт, що спеціально це зроблено відкрито, це дуже гучний, можна сказати, навіть безпрецедентний крок оголошення ордеру на арешт для президента країни, який, власне, перебуває на посаді в час оголошення, що є певні завдання, певні сподівання, чого саме хотів досягти суд цим оголошенням, не лише е, тим фактом, що, власне, відбувається е, таке розслідування, і е, суд хоче проводити процес у зв'язку з цими та іншими звинуваченнями, розслідування щодо яких триває.
Угу. Угу. Так, Богдане, якраз Олексій також звертав увагу на те, що в коментарі із Державного департаменту йому раніше говорили про те, що Диктатори раніше теж певні не думали, що колись постануть перед судом. І тому в Державному департаменті висловлювало сподівання те, що навіть якщо це займе довгий час, то це не означає, що Путін не постане прямо перед судом. Якщо не в час його президентства, це може статися і після його президентства. Тому теж такий важливий коментар. Богдане, ще одна важлива тема, на якій ми сьогодні зосереджуємо увагу, це все ж таки те, що погодилися дві країни, тепер Польща і Словаччина, передати свої винищувачі для України. Як коментують це у Європі і чи не запізне таке рішення?
Ну, насамперед звертають увагу на те, що Польща е, найближчий сусід України, Словаччина, звичайно, також, але Польща е, більша країна, має е, більш, більший кордон з Україною і, і дуже гучний союзник України. Саме Польща стала як у е, випадку надання е, німецьких танків «Леопард» Україні, так і в цьому випадку надання Україні літаків-винищувачів, підкреслю, радянського виробництва. Саме вона зробила перший крок. Очевидно, що це дозволило зробити цей другий крок і Словаччині, наступній країні, сусідці України, також країні-члену НАТО і Європейського, Європейського Союзу, Союзу. Отже, цілком можливо, що ми будемо свідками і подальших подібних кроків. Я думаю, що тут е, можна і е, треба нагадати, що українці віддавна вже е, просили союзників і партнерів допомогти з постачанням бойових літаків. Особливий наголос українці роблять на тому, щоб це були сучасні літаки, і, зокрема, багато говорять про те, що Україні бажано би мати американські літаки еф шістнадцять.
Угу.
Коли йдеться про е, літаки міг двадцять дев'ять, то нагадаю, що це порівняно старі технології, тобто це принаймні тридцятирічної давнини е, літаки, які стали на озброєння Радянського Союзу, і таким чином, зокрема, вони опинилися у таких державах, як Польща і Словаччина, бо це колишні посткомуністичні країни, колишні країни-члени Варшавського договору, які купували зброю Радянського Союзу і, отже, досі, досі мали її у своїх арсеналах. Але це, очевидно, бажаний для України крок, це, очевидно, підмога для, для українських військ, і це, очевидно, те, що Україна може використовувати вже зараз, тому що українські пілоти використовують аналогічні літаки радянського виробництва міг двадцять дев'ять.
Так. І це на чому сьогодні якраз звертав увагу Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, коли його попросили прокоментувати це рішення від Словаччини і від Польщі. Богдане, ще одна важлива річ, про яку дуже багато було розмов цього тижня, це, власне, Чи Україна має достатньо потужностей і технічних, але також з точки зору персоналу, з точки зору солдатів, щоб провести ефективний весняний контрнаступ? І важлива роль у цьому відіграє, важливу роль відіграє тренування українських військових. Ми знаємо, що, зокрема, коли Урсула фон дер Ляєн була у Канаді минулого тижня, вона звернула увагу на те, що Канада однією з перших розпочала тренування для українських військових, і це, за її словами, дозволило насправді українцям дуже ефективно дати відсіч у перші місяці і тижні, фактично, після повномасштабного російського вторгнення. Якщо ми говоримо про це тренування для українських військових, я знаю, що Велика Британія є країною, яка проводить, напевно, чи не найбільшу програму тренування для українських військових. Що відомо про те, як воно відбувається, скільки українців а, пройшли тренування і чи будуть посилювати Велика Британія тренування і далі?
Так, і, до речі, на цю тему про, про тренування я сьогодні розмовляв з послом України у Великій Британії Вадимом Пристайком. Але спочатку я би хотів згадати, що у розмові з ним ми заторкнули і питання літаків, тому що наші уважні глядачі і слухачі, я думаю, пам'ятають, що Велика Британія фактично першою оголосила, що починає навчальні програми для українських пілотів, для того, щоб вони могли використовувати колись літаки саме західного виробництва. І з цього приводу е, я запитав українського посла, і він мені сказав, що наразі він не хоче про це багато говорити. Е, він навіть використав такий е, напівжарт, сказавши, що хоче, щоб зберігся певний елемент несподіванки, сюрпризу. Е, тому з цього приводу багато, багато інформації немає, але щодо е, взагалі програм е, навчання українських військових, то очевидно, що треба згадати, що цих програм є кілька. Е, найбільша, звичайно, е, це британська програма, е, яка називається Interflex. І це програма, яка відбувається у Великій Британії, але участь у ній беруть кілька держав, близько, близько десяти держав, інструктори з різних країн приїхали сюди у Британію і навчають українських, українських військових. І е, йдеться про приблизно десять тисяч е, українських військових на рік. Такі, е, такі темпи навчання програми. І, е, як мені, як мені пояснили, зараз е, в кожен час, кожного дня в Великій Британії кілька тисяч українських військових перебувають А, на приблизно чотирьох, чотирьох базах. Є ще інша програма, яка відбувається у Європі. Це програма, яку очолює і фінансує Європейський Союз. Згідно з цією програмою, план навчити українських військових чисельністю приблизно п'ятнадцять тисяч. На додаток ще і до цих двох програм, які я сказав, існують окремі національні програми е, навчання військових е, на певних видах озброєння. Наприклад, е, відбувається е, навчання українських військових у Німеччині, де їх вчать е, керувати танками «Леопард». Такі навчання відбуваються в Польщі. Ми бачили повідомлення про навчання у Іспанії. Не забуваємо також, звичайно, про Сполучені Штати і інші країни, де українці навчаються використовувати системи протиповітряної оборони і інші. Але повернімося до Британії, і тут я би хотів дати слово українському послу, який відвідує українських курсантів тут на британських базах. І ось його враження, що він бачить, як відбувається це навчання українців.
Я бачу спочатку просто цивільних людей, таких як ми з вами, які приїжджали в світерах і джинсах, і через п'ять тижнів, коли вони уїжджали, це були військові люди, мотивовані, знали, як їм діяти, обладнані, все обладнання, все, що їм було передано британцям, вони забрали з собою. Перше, чому вчать британські офіцери і тренери, а тепер вже разом з ними десять інших націй, це вони вчать солдата вижити на полі бою. Це настільки відрізняється. Я сам служив в армії ще в радянські часи. Я розумію, наскільки це відрізняється від тої доктрини військової, якою послуговувався Радянський Союз, а тепер і Росія. Для британців, а тепер і для наших солдат, які пройшли навчання, і молодих офіцерів, це перше виживання. Вже друге – ефективність цього солдата на полі. І повірте, я бачу по них, наскільки вони ефективні. Я часто дивлюсь телебачення і YouTube, бачу, як наші солдати беруть участь в визволенні міст і містечок українських, і я пізнаю те навчання, яке я бачив тут, як вони вчились цьому, як вони обережно, як вони підтримують один одного, як вони скоординовано діють, і про, ну, саме тому вона ефективність і виживання наших, наших солдат. Цього року Велика Британія мінімум, який вона запланувала, підготує двадцять тисяч солдатів. Це, знову-таки, до тих планів, які у нас є, і пілотів, і танкістів, і всіх-всіх-всіх інших, які готуються вже окремо без, без цієї масової програми. Я знаю, що є потреба і є готовність британської сторони збільшити цю кількість настільки, скільки потрібно Україні для підготовки вчасної збройних, цих збройних формувань, які будуть брати участь у визволенні нашої землі.
Дуже важливий коментар від посла України у Великій Британії, Богдане. Також про це цього тижня питали у Джона Кірбі, адже були занепокоєння, що чи, чи вистачить українцям кваліфікованих військових для того, щоб не лише захищати свою країну, але й йти у дуже ефективний контрнаступ. І, власне, це цього тижня прокоментував Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США. Можемо послухати його цитату і потім повернемося до обговорення.
У росіян може бути більше населення і більше тіл, які вони кидають на поле бою, але вони зазнають набагато більше втрат, ніж українці. Українці мають втрати, я не хочу це недооцінювати, але вони не зазнають таких втрат, як росіяни, таких розмірів і масштабів. Я хочу бути обережним, щоб не говорити багато про те, як українці ведуть боротьбу, але вони продовжують укомплектовувати свої підрозділи в розпал бою, і ми допомагаємо їм тренувати деякі з цих підрозділів. Я хотів би звернути увагу на те, що в розпал запеклих боїв навколо Бахмута на Донбасі в час потенційних наступальних операцій росіян, які стануть частішими у наступні тижні, українці в змозі відправляти своїх солдатів на тренування, які проводять Сполучені Штати, наші союзники і партнери. Ця підготовка триває кілька тижнів, і їм вдається це зробити таким чином, що тренування батальйонів в певних проміжках збігається в часі, тож тренується не один батальйон за раз. Я вважаю, що це варто уваги. Вони справляються зі своїми потребами у людській силі з таким рівнем кмітливості, який, на мою думку, лишається дещо недооціненим.
Богдане, у нас лишається лише півтори хвилини. Хотіла якраз запитати про те, якими є оцінки від Великої Британії, від інших партнерів про те, чи українці можуть ефективно і швидко вчитися, адже цього вимагають в умови, умови часу.
Юлю, я би на це е, запитання відповів так. Насамперед, вони розуміють потребу того, що це треба робити швидко. І ми зараз дуже багато чуємо про е, так званий весняний наступ, е, український наступ для звільнення українських територій. Що стосується відгуків про, е, про навчання, про результативність навчання, то тут я би сказав е, таке, що, власне, тільки погані вчителі, напевне, говорять е, погане про своїх учнів. Тобто, переважно, що ми чуємо, це дуже позитивні відгуки про вмотивованість українських е, військових, про те, що українці дуже хочуть вчитися, що вони дуже хочуть знати, як краще застосовувати е, ці знання і цю зброю, яку надає, надає їм Захід. Захід. З іншого боку, е, звичайно, що поза цими офіційними заявами, де е, все лунає дуже, я би сказав так, обнадійливо і з підтримкою України, є окремі зауваження, на які, напевне, також треба звертати увагу. І, наприклад, я бачив нещодавно в одному з фінських засобів масової інформації телеканал з Фінляндії розмовляв з фінськими військовими, які беруть участь в навчанні українських військових, власне, в Україні. І, наприклад, там ми бачимо, що проступають певні, скажімо, такі е, проблеми з, з культурним, так би мовити, сприйняттям, тобто з тим, як можна говорити, що кому говорити і як українці сприймають.
Угу.
І, наприклад, цей фінський фахівець військовий казав, що йому, наприклад, перекладачі радили, для, що українцям не варто говорити аж надто різко, відверто про якісь негативні речі, про те, що треба висловлюватися м'якше і так далі, і так далі.
Угу.
Отже, є і таке, є і, скажімо, бажання того, щоб українці швидше, можливо, відмовилися від тої радянської спадщини, яка, очевидно, ще залишається і в певного, скажімо, офіцерського складу в Україні і так далі, і так далі. І, можливо, це навіть бажання більше допомогти українцям, навіть трошки деколи критикуючи.
Так, Богдане. Богдане, дякую тобі дуже, дякую за твою експертизу. На зв'язку із Лондона був наш кореспондент Богдан Цюпин. І, друзі, насамкінець лише нагадаю, що ми починали цей ефір із важливої новини. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт, зокрема для президента Росії Владіміра Путіна, але також для е, уповноваженої з прав людини Росії, це Марія Білова-Львова, за звинуваченнями у скоєнні потенційно воєнних злочинів щодо депортації українських дітей. Будемо більше стежити за розвитком цієї новини. Сьогодні в програмі «Час Тайм» о двадцять другій матимемо коментарі і інтерв'ю про значення цього рішення. Я дякую вам дуже за увагу, за те, що ви дивитеся програми «Голоса Америки» українською. Нагадую, що ми є у соцмережах, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Там лише нова і перевірена інформація. Дякую вам за увагу і побачимося в ефірі «Час Тайм» о двадцять другій.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.